Вітаю всіх з 1 березня. Це програма «Виклик». З вами Наталія Лисенко. 26 лютого вранці у Луганському магазині офісі, що на вулиці Лутугінській, виникла пожежа. До ліквідації загоряння залучались 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 21 рятувальник. Під час пожежі ніхто не постраждав. Вогнем знищено меблі та оргтехніку на площі 20 квадратних метрів. На думку експертів, причиною загоряння могло стати коротке замикання електропроводки. 28 лютого в Луганську в торговельно-розважальному комплексі «Космос» відбулись тренувально-тактичні навчання, метою яких була організація гасіння пожежі та порятунок відвідувачів. Даний об'єкт для проведення навчань був обраний не випадково, адже він один з найбільших розважальних закладів області. За легендою, унаслідок використання фейерверків у нічному клубі «Опера» зайнялися декорації, обладнання та меблі. Ще до прибуття основних сил адміністрація закладу організувала евакуацію відвідувачів та одночасно приступила до гасіння пожежі. За підвищеним номером виклику до місця пожежі прибули рятувальні підрозділи Луганського міського гарнізону. На той момент площа пожежі складала 50 квадратних метрів. Швидкому розповсюдженню вогню сприяла велика кількість легкозаймистих матеріалів. Враховуючи ситуацію, рятувальники організували пошук постраждалих та оперативно ліквідували пожежу. Після практичної фази навчань було проведено протипожежний інструктаж з адміністрацією та персоналом. Усього до навчань залучалися 63 рятувальника та 17 одиниць техніки. Як показала практика, подібні навчання сприяють не тільки підвищенню рівня професійної майстерності особового складу, а й змушують керівників даних об'єктів звернути увагу на дотримання вимог до безпеки персоналу та гостей.
Учения проходили в рамках того, что все уже были и знали, встревожены теми событиями, которые произошли у нас в мире, это в Бразилии. Вы помните недавние события в России, это «Хромая лошадь». То есть основные мероприятия – это эвакуация посетителей, ну и, естественно, ликвидация пожара в тех рамках, которых он принял к моменту прибытия наших первых подразделений.
8 років поспіль фестиваль імені Ігоря Кужельного збирає під своїми прапорами хлопців та дівчат, захоплених професією рятувальника. Фестиваль носить ім'я цієї людини не випадково. Він перетворив свої професійні обов'язки пожежного рятувальника в покликання душі і зробив значний внесок у розвиток дюпівського руху. Життя Ігоря Кужельного обірвалося у 2005 році. Йому було всього 33, але він встиг залишити яскравий слід і добру пам'ять по собі, особливо в дитячих серцях. За традицією на свято безпеки були запрошені батьки Ігоря, а також дружина Юлія і донька Оля. У цьому році дев'ятку найсильніших дружин юних пожежників увійшли команди «Діти вогню», «Юпі», «Саламандра», «Гідрант», «Бумеранг», «Сигнал», «Іскра», «Прометей» та «Пламенськ». Всі команди прекрасно продемонстрували гарний рівень знань пожежної безпеки. Фестиваль подарував усім присутнім іскрометний гумор, запальні танці та море позитивної енергії. У завзятій боротьбі путівку на обласний фестиваль завоювала команда школи номер 60 «Діти вогню». 22 лютого ветерану пожежної охорони Івану Маркеловичу Кузнєцову виповнилося 95 років, 65 з яких він присвятив шляхетній справі – захисту людей і народного надбання від вогню. Доля неодноразово випробувала його на міцність і у воєнні часи, і в період післявоєнного лихоліття. Керівники рятувальної служби Луганщини від імені усього колективу привітали ювіляра цією значною подією його житті.
За теплые слова и за вашу работу и заботу спасибо большое вам.
Отже, це були головні події минулого тижня. Я бажаю вам всього найкращого. До побачення.
В екстрених ситуаціях 101, служба порятунку МНС України. Запиши у мобільний.